п'ятнадцять ворожих кораблів перебувають нині в акваторії Чорного моря. П'ять з них – це носії крилатих ракет «Калібр». Загальний залп до тридцяти чотирьох. В Азовському морі російських кораблів наразі немає. Про це інформує військово, інформують військово-морські сили. Водночас в е, Середземне море росіяни вивели три кораблі, з них один ракетоносій із загальним залпом вісім калібрів. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, доброго дня.
Вітаю студію, вітаю глядачів, добрий день усім.
Ракетоносії калібрів у Чорному морі. Можливо, маєте більше інформації, ну бо це, це, це ставлю це питання, мотивуючись, очевидно, безпекою е, і потенційними загрозами для, для глядачів, для українців, зрештою.
Ну, очікувано, більшість цих одиниць було заведено в пункт базування. Якщо там зранку можна було спостерігати п'ятнадцять одиниць, знов-таки слід розуміти, що вони фактично перебували в не у відкритому морі, а у Цемеській бухті. Всі можуть подивитися на мапі, де це знаходиться, це перед входом у воєнну гавань. Тобто, ймовірніше за все, це були заходи з розосередження корабельний катер «Торпадо» з метою його зосередження. Ситуація змінилася, шість одиниць було заведено, ще кілька одиниць залишаються в морі. Вони можуть виконувати різноманітні завдання, як з охорони пункту базування, так і з контролю цивільного судноплавства. Тобто у них насправді перелік завдань, які вони мають виконувати, доволі великий. Тому сказати, що станом на зараз там триває підготовка до якихось ударів або щось такого подібного, я не можу. Звісно, треба завжди очікувати, що носії в морі – це можливість застосування, але ознак щодо підготовки поки що не вбачається. Тому, можна сказати, ситуація стабільна. І в Азові, так, ви правильно підмітили, відсутні кораблі, і це вже доволі, доволі тривалий час.
Ну, до речі, тут у нас буквально там півтори хвилини лишається, але ми часто, інформуючи про виведені в, наприклад, Чорне море кораблі, от використовуємо цю фразу, але що це означає на практиці? Чи, чи, чи це стале перебування, чи це постійно динамічне переміщення? Що означає вивести кораблі, наприклад, в Чорне море?
До речі, дякую, що спитали, тому що досить часто е, може виникати такі настрої панічні, що щось кудись вивели. Е, здебільшого, як правило, е, якщо вийшов в море якийсь е, носій, корабель, він там перебуває якийсь час. Наприклад, у підводного човна там автономність е, до сорока п'яти діб. Так? Е, деякі одинички можуть заходити і виходити. От як коли виходить там п'ятнадцять одиниць, це так, це вивели реально. Але, як правило, ці одиниці постійно перебувають, е, допоки їх не поміняє якась інша одиниця. Так само, наприклад, і в Середземномор'ї. Там його вивести, ну, знаєте, так дуже умовно можна, тому що, в принципі, він єдине, для чого заходить, це на бункерування, поповнити запаси і вийти назад в море. Тому так, особливо це слово так сприймати в негативній конотації не, не, не завжди варто.
Ну, я вам дякую за ці пояснення, та, тому що ми маємо розуміти той вокабуляр, яким ми користуємося, даруйте, та, і це, це важливо деколи тлумачити. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час. Дмитро Плетенчук з нами на зв'язку, речник військово-морських сил Збройних сил України.